У другій лізі. Ну і сьогодні в опонентах підопічні Олександра Шестерньова, колектив Андрія Болтнєва. Між собою команди, дуже багато претендентів було на медалі, дуже багато команд переслідували трійку лідерів до самої фінішної. Євгеній Вигоднер, 10-й капітан Максим Івашко, 17-й номер Євгеній Самілик, 22-й Тимур Шмуратов, без номеру Орест Брилінський, 32-й номер Олександр. Просили партнери не давати емоцій Олександра Борискова, втім, не зовсім стримується. Антоненко. Антоненко втрачає м'яча, вихоплює суперник. І зараз, друзі, з бровки в ближній кут чомусь не прикритий, чомусь все-таки не прикритий м'яч. Зуєв, коли Масан у полі, це не можна пропускати. Екватор першого тайму, Грачов переслідує п'ятірка суперників. Голоскевич. Голоскевич вривається до карного майданчика. Водою і чим завгодно. Що було під рукою, заряджав Олександр Масан. Як бачимо, доволі успішно. Друзі, успішно до 15-ї хвилини. До цього моменту гол забиває ФК Нова Артур Голоскевич з меж штрафного майданчика. Вражає ворота Славути. Євгеній йшов із кепом, але спинився в кількох метрах від штрафної зони. Антоненко зараз загрожує у ближній кут Андрій. Далі він з ауту. Голоскевич, друзі, знову гол. 17-та хвилина. Артур Голоскевич, Нова 2-1.
Брилінський. Перехоплення від десятки. Тут і він підтримує, на порожній віддає передачу Шульга. І третій гол забиває колектив Нова.
If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't
Долбня виграє боротьбу у нього Максим Грачов. Грачов залишатиме Антоненко, той віде Шульзі. І в один дотик Грачов і не забив. Песков біля м'яча перед розіграшем штрафного. Пробив добивання. Старт Міцулі, друзі, виривається на голкіпера із підтримкою в цій атаці, але крастиме хитрик Вигоднер у Голоскевича, друзі.
We could be taking control.
М'ячем Максим Грачов зараз на Матвія Шульгу. Грачов ще із Шульгою. Матвій далі котить. Рибінський удар від нього потягнув голкіпер. Втім, є добивання від Матвія Шульги. П'ятий гол.
If we try to believe in anything greater
Антоненко вигляда Шульгу. Доходить м'яч. Є скидання на Рибінського. Доведеться боротися, аби ця атака тривала, але вона ж триває. Удар. Гол! Простріл з ауту і Голоскевич знову, друзі, Канова відриває. Борисков. Антоненко. Міцуля. Набігає на дальню Голоскевич. Артем Міцуля цей гол на свій рахунок запише. Сьомий м'яч від ФК Нова.
Івашко. Масан. На порожнє виходить і ще один гол. 8-1. Почтарі. І Голоскевич продовжує ці голи забивати сьогодні. Рибінський намагатиметься оговтатися. Поле з дальньої бровки. Жовте світло Вигоднеру. 35-та хвилина. Для Славутича. Шульга. На цей ривок Борисково. Він ще продовжує. Момент для Максима Грачов. У Брилінського. Вкидає Долбня. Вкидає, даруйте. Болтнєв. Тут атака на його ворота і забиває Максим Івашко. Другий гол Славутича. 24 секунди попереду. 24 секунди попереду. Друге взяття воріт колективу Славутич.